Претель Кабель Україна – лідер Східної Європи по виготовленню жгутів для автомобілів західноєвропейського виробництва. Якість, надійність, стабільність. Претель Кабель Україна – це перспективна робота та можливість реалізації вашого професіоналізму. Якщо ви працелюбні, ініціативні, енергійні, розумієте європейську якість роботи, Претель Кабель Україна – це ваше підприємство. У кожної команди успішних людей спочатку виникає ідея, а потім складні сходинки до її реалізації. У мене є улюблений вислів «цвіти там, де живеш». Оптимізму, дієвості – ось чого так часто бракує. Потрібно перебудувати лише власну ментальність, не заздрити і бути злосними, а гордитись і пишатись за чиїсь здобутки. Тому що дієві, успішні люди створюють імідж місту і державі в цілому. Економічний та соціальний розвиток будь-яких країн світу тісно пов'язаний з географічним положенням. І за таких умов геодезія потрібна для багатьох сфер діяльності суспільства. Підприємство «Пріоритет» розпочало свою діяльність в грудні 1998 року. І сама назва його говорить про пріоритетні напрямки в роботі. За роки власної діяльності пріоритетом відпрацьовувались різні нові направлення. На початку 2007 року засновники підприємства пріоритетним напрямком визначили геодезію та землевпорядкування. Після підготовчих робіт і створення відповідної бази підприємство «Пріоритет» 2 квітня 2008 року отримало ліцензію Державної служби геодезії, картографії та кадастру і успішно працює, розвивається, вдосконалюється в даній галузі виробництва. Анатолій Миколайович, наскільки були цікаві і складні водночас перші сходинки в створенні і розвитку підприємства «Пріоритет»?
В самій назві підприємство «Пріоритет» закладено філософський зміст пріоритетних напрямків, пріоритету. Дійсно, з початку створення підприємства, значить, ми брали різні напрямки для того, щоб визначити для себе на перспективу якийсь такий один із пріоритетних напрямків. Значить, зупинилися ми в 2007 році на одному з таких перспективних, я вважаю, і серйозних напрямків роботи – це геодезія.
Так сталося, от, що появився в мене колега, і ми з ним вирішили зайнятися серйозно геодезією. Він як фахівець в цьому напрямку, я як менеджер, управлінець. Значить, у нас, я вважаю, такий склався хороший тандем, і ми взялися за цю тему. Пройшло буквально десь біля року, як логічним завершенням цього ланцюга, значить, подій, ми вирішили також з ним зайнятися питаннями землепорядкування. Тому що логічно, коли ми виконуємо геодезичні роботи, а є дуже багато, до нас почалося звертатися людей, що давайте продовжуйте далі, виготовляйте проекти відведення, технічну документацію, ну, виконуйте землевпорядні роботи. Ми погодилися, значить, зробили все можливе для того, щоб взяти ліцензію. Для того, щоб взяти ліцензію, на сьогоднішній день це дуже непросто, тому що треба витримати ряд ліцензійних умов. Я вважаю, що ми ліцензійні умови витримали. З чого ми розпочали? Значить, ми розпочали з створення серйозної матеріально-технічної бази. Друге, це ми запросили на роботу висококваліфікованих спеціалістів. Спеціалістів, які мають серйозну базову освіту, які мають серйозний практичний досвід роботи. Створили третє, що це було, це створення належних умов для роботи цих спеціалістів. Відповідно, ми розпочали з тої філософії, що на першому плані повинна бути справа. Тобто, якщо людина займається справою, зробити все можливе не для заробляння грошей, а для розвитку цієї справи. І ми по цьому шляху пішли. Ми почали робити, я вважаю, і оцінку нам дають замовники, які до нас звертаються без всякої реклами. Ми почали робити професійно, надійно, серйозно свою справу. Відповідно, якщо робиться нормальна справа, значить люди відповідно достойно оплачують цю справу. От. І вже ми на протязі, можна сказати, чуть більше року ми виконуємо і землевпорядні роботи. То в нас виходить такий один серйозний пріоритетний напрямок – це геодезія і землевпорядкування, геодезичні роботи і землевпорядкування. Цей напрямок серйозний, він вимагає від нас високої кваліфікації, підходу, серйозного підходу до виконання робіт, тому що держава, ми розуміємо, наскільки земельні питання це складні в державі, особливо в Україні, і держава цьому приділяє дуже велику увагу. Ми постійно знаходимося під контролем управління Держкомзему, ДЗК. Значить, ми в кінці року будемо здавати звіт про виконану роботу. І для підтвердження ліцензійних умов нас будуть вивчати, що ми зробили, як ми зробили і наскільки серйозно. Так що от, оцей пріоритет, Скажімо, знайшов логічне закінчення в такому серйозному пріоритетному напрямку роботи фірми «Пріоритет».
Ярослав Степанович, які на сьогодні види робіт виконує Пріоритет?
Ну, на сьогоднішній день підприємство «Пріоритет» виконує цілий ряд робіт. Це, що вже ми говорили з вами про землевпорядні роботи. Так сталося, що ми починали з геодезії, але вони в нас чомусь вийшли на переднє місце. І зараз основна колектив займається землевпорядними роботами. Також ми не забуваємо геодезичні роботи. Зараз окремий підрозділ працює виконує геодезичні роботи на цементному заводі. Там ми вже довгий час, з 2007 року, виконуємо інженерно-геодезичні роботи по супровіду цього будівництва широкомасштабного. Також ми не забуваємо напрямок цифрового картографування, в якому тісно співпрацюємо з державними і приватними підприємствами в Вінниці. Вони розробили програму, в якій ми працюємо. Вони також предоставляють нам дуже якісні сучасні матеріали для роботи. Це у нас вже третій напрямок – цифрове картографування. Ну і, звичайно, деякі напрацювання у нас є по створенню тематичних карт для туризму, для природоохорони. Тобто ми готуємо до друку невеличкі атласи нашої Кам'янеччини, для того, щоб можна було заохотити і туристичні маршрути розробити, і заохотити сюди приплив нас, ну, туристів, щоб вони бачили не тільки наше чудове місто, але і весь Кам'янецький край, в якому є дійсно що подивитися і де відпочити. Ну і посліднім напрямком, в якому ми потихеньку робимо перші кроки, це, так би сказати, використання космічних знімків, космічних технологій в картографуванні і в геоінформаційних системах, які можна побудувати і для сільського господарства, і для управління територіями міста, району і таке інше. Оце такі основні пріоритети, основні напрямки, в яких ми працюємо і пробуємо розвиватися на наступні роки.
На підприємстві на постійній основі працює дружній, добре організований колектив кваліфікованих працівників. Усі вони добре розуміють сьогоднішні вимоги часу, успішно працюють і з оптимізмом дивляться в майбутнє.
Як і люба фірма починається з приймальні, так і в нас починається прийом громадян з приймальні. Індивідуальний підхід до кожного. Ми дивимося перелік документів, які необхідні для приватизації. Люди приходять, чи їм потрібна приватизація, чи прив'язка до загальнодержавної системи координат, чи проведення, встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі. І різний соціальний статус людей, тому ми вникаємо в проблеми і потреби кожного і підходимо індивідуально до цього всього. Дивимося, які документи в них є, допомагаємо, даємо зразки рішень і ведемо цю справу від формування технічної документації до затвердження в Державному земельному кадастрі. Телефонуємо і просимо людей прийти і отримати державні акти на землю.
Наш відділ, і саме в приватній саме фірмі сам «Пріоритет», займається формуванням саме документації саме по приватизації земельних сам ділянок. З кожним цим роком в нашу фірму обращається сам все більше сам і більше замовників. Об'єми сам наших сам робіт з кожним сам роком наращуються. І ми сам стараємося сам кожному сам виконавцю сам приділяти саме персональну сам увагу сам по виконанню сам його замовлення.
После обмеров в поле ребята-полевики приносят мне работу, обработанную, обсчитанную, ну и грубо собранные делянки. Она должна дальше попасть к камеральщикам, девочки сшивают справы, но для этого им нужна делянка в соответствующем виде и привязанная к системе координат 63 года. Этим занимаюсь я. Довожу их до ума и передаю девочкам в надлежащем виде, чтобы им было проще, быстро, надежно и правильно. Ну,
Какие объемы? Большие работы?
как говорится, в наше критическое кризисное время, слава богу, землю оформляют, и работа еще не початый край. Плюс Ярослав Степанович сейчас занимается поиском работ по чистой геодезии, потому что это тоже надо. Весь мир занимается цифровой картографией, без которой действительно будущее невозможно. Но это так, наши шаги пробные, потому что нужны, конечно, финансирование. Але это не просто интересно, это очень полезно. Все эти GPS-навигации и так далее, это же все карты, отсюда цифровая картография. Но это впереди, он сейчас немножко освободился от земли, занимается чистой геодезией, тогда все будет двигаться. Ну а 3D-модели – это вообще наше будущее. У нас все это есть, и мы тоже будем этим заниматься. Так что наш Каменец скоро развернется во всей красе.
Ну, время и деньги.
Лише той осмислює знання, хто поринає в їх суть. Знання, професіоналізм – це особлива цінність нашого часу, тому що те, чого ми не навчились, те не належить нам. Усі вимоги часу добре розуміють на підприємстві «Пріоритет», тому з ними надійно і якісно працювати.
Ну, у 2007 році, коли почали будівництво проєкту сухої лінії, ми почали шукати проєктну організацію, яка би нам змогла виконати значні роботи, геодезичні роботи по площадці. І коли ми кинулись, ми знайшли нову організацію, яка організувалася в городі, ПП «Пріоритет», яку возглавляв Назарук, значить, Ярослав Степанович. Ми і раніше з ним мали деякі спілкування, коли він ще робив у виконкомі. При цьому нам проєктні роботи виконувала організація «Т1 Україна», якій необхідно було іменно підобрати таку організацію, яка би підійшла. Чим підійшла ПП «Пріоритет»? Вона підійшла перш за все тим, що вони могли виконувати всі <clears throat> роботи геодезичні у будь-якому масштабі і в електронній формі. На сьогодні <clears throat> проекти практично виготовлюються в електронній формі, і це создає таке ускорення виконання будівельних робіт на площадці. На протязі останніх 3 років ПП «Пріоритет» виконав значний об'єм робіт по площадці. Вони зробили зйомку робіт, зробили розбівочні роботи по спорудам, зробили розбивку осі наших будівель. І я знаю, що і до сьогоднішнього времени діючий у нас договір з ПП «Пріоритет». Крім того, по основній діяльності, значить, вони виконували роботи по обстеженню, геодезичному обстеженню висотних будівель, це цементних силосів, і сьогодні виконують роботи по димових трубах, які вони роблять нам такі обстеження, які необхідні для того, щоб ми знали, в якому стані будівлі.
Ви працюєте тут на будівництві нового цементного заводу техніками-геодезистами. З якого періоду і який об'єм робіт вже зроблено?
Ми працюємо з 2007 року, проводимо топографічну зйомку масштабу 1/500 і весь час проводимо перевірки і супровід всіх робіт, які тут виконуються на заводі.
З самого початку будівництва, так?
З самого початку будівництва цього заводу.
Ну, на даний момент ми зараз займаємося контролем монтажа обладнання. Також всі, які зміни в проектах, ми все контролюємо, повний монтаж контролюємо. Також висотні будівлі, їхні ухилення, відхилення від норм, Будівництва. Також будемо займатися до кінця навіть благоустроєм території.
Тобто без геодезії таке виробництво не будується?
Ні, такого не буває.
Це йде повний контроль.
Повний контроль.
Мирослав, що то за прилад і які у нього можливості?
Можливості цього приладу, це він називається, значить, GPS, він знімає супутників. Основна його задача, значить, визначити координати на місцевості для прив'язки ходу, який вже опрацьовують наші другі спеціалісти електронним тахеометром.
Що ви тут у Жванці ним робите?
Що ми вживаємо? Ми на даний момент робимо об'єкт, який в нас люди замовили. Ми виміряємо, значить, і робимо проєкт відведення по даному об'єкту.
Завдяки тому приладу, так?
Так.
Складна, цікава, відповідальна справа об'єднує талановитих людей. Це як еліксир життя. Так уже влаштоване життя, яка широта поглядів, така широта і рішень. Тут на підприємстві «Пріоритет» життя не проходить вповз. Тут щодня кипить робота. І об'єми замовлень щоразу збільшуються. Ярослав Степанович, у вас найкраще обладнання в області і найбільші об'єми робіт, так?
Ну, я не можу сказати, що воно найкраще. Будемо надіятись, тому що дійсно ми за останніх пару років купили сучасне, яке тільки є на ринку обладнання. Це у нас три електронних тахеометри Trimble американської фірми для польових робіт, на яких хлопці працюють в полі. Також ми буквально декілька місяців назад купили супутникову навігаційну систему GPS, теж американської фірми з прекрасними параметрами для визначення координат і прив'язки наших робіт до системи координат України. Крім того, у нас десь 15 пакетів, обновлених пакетів програмного забезпечення Digital, в якому ми створюємо ці всі картографічні свої продукти. Є одна програма, з якою це точно ні в кого немає в нашому регіоні, це програма для створення 3D-моделей місцевості. Для цього ми в прошлому році за своїм коштом зробили аерофотозйомку міста Кам'янець-Подільський. І зараз працюємо в товаристві з геосистемою, це Вінницьке підприємство, над створення 3D-моделі спочатку старого міста, а потім і всього Кам'янця. Це вже суперсучасні технології, нам навіть Можна і сказати, вони тільки на Заході починають примінятися. Ну і ми пробуємо працювати в цих технологіях тут. Буквально десь через недільку я вже зможу презентувати зацікавленим особам 3D-модель старого міста. Це ще, так би мовити, одне із перших міст на Україні, в якому робляться це роботи експериментальні, але вони вже дають, вже є на що подивитися. Це модель, яка можна розкрутити, віртуальні прогулянки по місту і таке інше. Так що дійсно зараз такий вік, що якщо ми упустимо ці нові тенденції, нові прилади, яке-небудь молоді обгонять, і тобто нам нема як зациклюватись на старих технологіях, ми весь час шукаємо все новітнє і пробуємо примінити в себе. І люди на це налаштовані, вони з радістю працюють, коли сучасні комп'ютери, коли сучасні програми, тобто максимум автоматизації, більше таких інтелектуальних робіт. Вони це все вітають і з задоволенням працюють. Ну і мені приємно дивитися, що це приносить їм не тільки якісь матеріальні блага, але і таке, будемо говорити, духовне задоволення.
І ви є членами геодезичної спільноти.
Да, до речі, ми 2 місяці назад нас урочисто прийняли все підприємство як колективний член Українського геодезично-картографічного товариства. Воно нам дає багато в тому плані, що інформаційний доступ до тих самих новітніх технологій, до всіх змін, які стосуються геодезії, картографії, землевпорядкування. Є доступ до научних журналів, де ми можемо і зараз готуємося якісь друкувати статті про нашу роботу, мінятися досвідом, користуватися іншим досвідом, так тож і пропагувати свій. Вони також нам допомагають, і є всякі нюанси юридичні, і в землевпорядкуванні, в геодезії. Тобто це все-таки другий рівень, вихід на міжнародний ринок, вихід на міжнародну спільноту. Це нам в перспективі має дати дуже багато позитиву.
Анатолій Миколайович, якими будуть наступні сходинки розвитку вашого підприємства?
Ну, я вважаю, що так як ми визначили основний пріоритетний напрямок, це пріоритетний напрямок буде десь на ближчих, я вважаю, 5-10 років. От, ми своїм колегою, компаньйоном поставили за ціль створити на базі Пріоритет, іншим нічим не займатися, значить, а створити надійне, серйозне на роки, десятиліття спеціалізоване підприємство в галузі геодезії і землевпорядкування. Значить, для цього нам треба, відповідно, знову ж таки, розширити і закріпити матеріально-технічну базу, Підготувати, перепідготувати тих працівників, які в нас є. Ми на сьогодні вже заключили договори про навчання, троїх людей направимо на навчання в Львівську політехніку. Значить, відповідно, по курсу землевпорядкування. Значить, відповідно, ми створюємо серйозну юридичну службу. Ми розділили вже відділи, є вже в нас начальники відділів, які хочемо так розділити, побудувати логічно, технологічну такий ланцюжок, значить, виконання робіт, щоб людина прийшла до нас на підприємство, її зустрів юрист, дав необхідні безкоштовні консультації, допоміг оформити документи. Яких документів людина не знає спочатку, яких треба принести, значить, підказав, які документи принести, допоміг все оформити, і потім тільки людині зателефонувати і сказати, щоб як кінцевий результат, щоб вони підійшли в ДЗК, одержали відповідно акт, щоб людина не займалася всім. Ну і от виникає така необхідність, то до нас почали звертатися, ну це я кажу, це така перспектива, яку диктує життя. До нас почали звертатися жителі сусідніх наших районів. Ми думаємо, в перспективі вже готуємо людей, але це десь може буде, напевне, в слідуючому році. Ми створимо такі невеличкі свої філіали там в Чемеровецькому, Городоцькому, Дунаєвецькому, Новушинському районі. Це таке, скажімо, ну, плани такі на майбутнє. Вважаю, що якщо треба займатися чимось, то треба займатися професійно. Серйозно, професійно, і люди повинні бути впевнені, що підприємство, в незалежності від подій, незалежності від, скажімо, змін кадрових, підприємство це повинно займатися, значить, тому що земля це не так, що тільки виготовив там і віддав документи. Хтось за ці документи повинен свій час і нести відповідальність. Якщо є таке підприємство, яке налаштоване на довгі роки роботи, то воно, відповідно, буде впевненість в людей, що до них можна звертатися і з ними працювати. У нас підібраний дуже такий, я вважаю, ну, кваліфікований і разом з тим підготовлений колектив психологічно, що всі налаштовані на нормальні роботи з людьми, тому що робота з людьми – це саме основне. Кожен, хто до нас звертається, вони повинні відчути, що ми їм тут раді, значить, і ми повинні все зробити можливо для того, щоб задовольнити їхні замовлення, їхні потреби. Отакі в нас, скажімо, слідуюча сходинка має бути – це закріплення не на один рік і робота на серйозну, довгострокову, багаторічну перспективу.
Ознайомившись із тим, як щодня працює Пріоритет, я вкотре переконуюсь, що фундаментом для успішної справи має бути професіоналізм та взаємоповага. У кожного з нас своя доля, своє покликання, свій життєвий шлях. Але, на жаль, не кожен може бути успішним, тому що потрібно ризикнути і щодня працювати, не дивлячись на час, на сили, а бачачи конкретну мету. Якщо ви не хочете тліти, а хочете горіти, тоді обов'язково ризикуйте, мрійте, дійте, і ваші сходинки будуть успішними. Тоді ви не будете жити за загальними правилами жалю до себе, а будете брати до уваги успіхи інших і робити власні сходинки результативними. Претель Кабель Україна – лідер Східної Європи по виготовленню жгутів для автомобілів західноєвропейського виробництва. Якість, надійність, стабільність. Претель Кабель Україна – це перспективна робота та можливість реалізації вашого професіоналізму. Якщо ви працелюбні, ініціативні, енергійні, розумієте європейську якість роботи, Претель Кабель Україна – це ваше підприємство.